Наразі ми плануємо випускати новий для себе продукт та, мабуть, і для України. Це продукт, який тільки заходить на ринок, можна так казати. Готові страви. Ми починаємо з перших страв. Це борщ та суп грибний в реторт-пакетах. Тобто це буде супи тривалого зберігання, повністю готові, без додавання барвників, консервантів тощо. Тому я вже пишаюся тим, що ми робимо. Ми вклали повністю всю душу. Я можу показати, як це буде виглядати, тому що вже замовили пакування. Ми довго працювали з дизайнером над розробкою такого продукту, щоб його можна було представити в Україні. І тому я вважаю, що дуже важливо строїти компанію вже по-новому, з новим обладнанням, з новою командою і в новому місті Славутичі.